От лайно.
Що ти? Тобі допомогти?
Ні.
Що ти тут робиш?
Вибачте мене. Я хотів подзвонити і втекти. Мені дуже соромно.
Твій тато в курсі, чим ти займаєшся? Я зараз же йому подзвоню.
Так, він знає.
Дуже сумніваюся. Чого так довго?
Мене впіймали.
То тікай, ідіоте! Це що, твій тато?
Так.
Він робить це із тобою?
Так, він каже, це будуть дитячі спогади, і він хоче брати участь.
Тікай!
Гаразд. Маю бігти.
Ви приколюєтесь? О, господи. Сюди!